Доброго дня, друзі! На майданчику сьогодні завітав до нас Volkswagen Golf 6 білого кольору. У мене такий самий, але чорного. Ви не вспіли його придбати, може, вспієте придбати цей. Даний автомобіль у нас 2009 року, 1.6 дизель на механіці. В даного автомобіля є передні, задні парктроніки, противотуманні фари, омивачі фар, денні ходові вогні. В автомобіля присутні ось такі титанові гарні диски на літній гумі, але ще є комплект зимової гарної гуми. Або ми поміняємо, або згодом просто покладемо, якщо будете купувати автомобіль, покладемо просто його до багажнику. Салон дуже гарний, в гарному стані є підігріви сидінь, звичайний кондиціонер, кондиціонер працює. Є ось така мультимедіа у нас, можна підключати і телефон, є навігація в автомобілі. Салон виконаний з тканини, ну, салон в дуже гарному стані, не потертий, не сідушки такі не просижені. Є парктроніки, можна включати, виключати їх автоматично. Підлокітники, всякі є ніші, потолок теж в гарному стані. По задньому ряду також руль, до речі, руль не крашений, не перешитий, руль в гарному стані. Проблем ніяких таких нема. 4 стеклоподйомника в автомобілі, є підігрів дзеркал. По задньому ряду у нас є такий підлокітник, теж дуже зручно, витягується. Також само не сідушки дуже в гарному стані, тобто хімчистку там салону не потрібно робити. Так само по дверям, по картам, не стерто, не зачухано, все дуже в гарному стані. Все працює в даному автомобілі. По багажному відділенню <laughs> я казав, друзі, що можливо переобуємо, але ми вже поклали гуму до багажника. Також я вам казав, що ось дивіться, в якому стані, дуже в гарному стані, практично нова гума. Є запаска, є донкрати, все на місці, нічого не доставали, нічого не витягували. Це, я так розумію, якась там чи аптечка його рідна, кстати, фольксвагеновська. Встигніть купити цей автомобіль, не встигли купити чорний, то я думаю, що встигнете купити білий. Уже він поступає до нас в продаж, буде стояти у нас на майданчику. Також запрошую вас, друзі, на огляд даного автомобіля. Будемо чекати на вас.